Вітаємо вас на каналі "Звучить логічно" та запрошуємо у навколосвітню подорож. Сьогодні відгадуємо країни за цікавими фактами, визначними місцями та видатними людьми.
Нехай пригоди розпочнуться.
Країна з найбільшою кількістю часових поясів. З урахуванням усіх заморських територій їх аж 12. Дослідник, винахідник та режисер Жак Ів Кусто, один з найбільших музеїв світу Лувр та величезна кількість часових поясів. Це Франція.
Підходь, підходь, французику, я тобі дупу на руль натягну.
Друга країна світу за площею. Вона становить близько 10 мільйонів кілометрів квадратних. Актор Райан Гослінг, Ніагарський водоспад та величезна площа – це Канада. Єдина країна, чия збірна 5 разів ставала чемпіоном світу з футболу. Письменник Пауло Коельо, статуя Христоса Спасителя та часті тріумфи на футбольних полях – це Бразилія. Велосипедів в цій країні більше, ніж людей, а сумарна протяжність велосипедних доріжок становить понад 15 тисяч кілометрів. Художник Вінсент Ван Гог, Королівський парк квітів Кеккенгоф та величезна популярність велосипедів – це Нідерланди.
Я не знаю жодну людину, яка не їздить на велосипеді і не падає.
Понад 90% тваринного світу, представленого у цій країні, є унікальним і не зустрічається в жодній іншій державі.
Співачка Кайлі Міноу, Сіднейський оперний театр та унікальна фауна – це Австралія. У жителів цієї країни є по батькові, але немає прізвищ. Ім'я для новонароджених обирають зі спеціального реєстру. Гора з «Гри престолів», а також найсильніша людина планети 2018 Гафтор Бьорнсон, скеля динозавр і по батькові замість прізвищ – це Ісландія. У деяких регіонах країни святкують День сюрстремінга, ферментованого оселедця з особливо міцним запахом. Екоактивістка Грета Тунберг, замок Еребру та досить дивні вподобання у їжі – це Швеція.
It's not like salmon.
Переважно гірська країна, що не має виходу до моря і лежить в межах Альп. Лише 32% країни лежить нижче відмітки у 500 метрів над рівнем моря. Композитор і музикант Вольфганг Амадей Моцарт, замок Гогостервіц та гірський рельєф – це Австрія. Єдина у світі єврейська держава, яка в цей же час є багатонаціональною і демократичною. Акторка Галь Гадот, Стіна плачу та батьківщина євреїв – це Ізраїль. Назва країни походить від латинського слова, яке перекладається на українську як срібло.
Легендарний футболіст Ліонель Мессі, міст Інків та назва від слова «аргентум» – це Аргентина.
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
Місцеві жителі називають свою країну Сакартвело. Актор та співак Вахтанг Кікабідзе, міст миру та назва Сакартвело – це Грузія. Англійською та іспанською мовами назва цієї країни та назва її столиці звучать однаково, а ось українською дещо різняться між собою. Кінорежисер Гільєрмо дель Торо, священний сенот Майя та столиця Мехіко – це Мексика. В країні виробляють понад 800 сортів пива. З 1999 року існує академія, що займається вивченням властивостей та особливостей цього напою. Актор Жан-Клод Ван Дам, статуя Хлопчик-дзюркунчик та багато смачного пива – це Бельгія. До цієї весни саме ця країна була рекордсменом за кількістю перемог на Євробаченні, а зараз вона ділить рекорд зі Швецією. Боєць змішаних єдиноборств Конор Макгрегор, собор Діви Марії та Святого Патрика і одразу 7 перемог на Євробаченні – це Ірландія. Найбільша за площею країна Європи, що повністю перебуває в її межах.
Звісно, гра про країни світу не могла обійтись без найкращої та найгарнішої з них. Тут була загадана Україна. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на канал та оцінювати відео вподобайками. У коментарях пишіть, скільки правильних відповідей дали ви, а також пропонуйте теми для наступних квізів. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!
Тупа гра.